Щоб домогтися від буряка хорошого врожаю і смачних коренеплодів, придатних для зберігання протягом довгої зими, потрібно правильно вибрати сорти буряка. Причому краще віддати перевагу вітчизняним сортам, незважаючи на успіхи американських селекціонерів, красиві і рівні коренеплоди, іноземці все ж поступаються нашим сортам буряка за смаковими якостями, по врожайності і по пристосованості до вирощування в українських кліматичних умовах. Чим кормовий буряк відрізняється від цукрового? Але перш ніж перерахувати кращі сорти буряка, давайте розберемося, які існують види буряка, що собою являє буряк столовий, листова, цукрова, кормова і дикоросла. Який різновид варто посадити на своїй ділянці і для чого? Та буряк, яку ми додаємо в борщ і в вінегрет, відноситься до культурного виду і по-науковому називається буряком їдальні. Вона володіє м'ясистим товстим коренем переважно темно-червоного кольору. Культурна різновид буряка також включає дворічні сорти листового буряка, відомого за кордоном як мангольд, і підвиди звичайного коренеплідного буряка, азіатські підвиди зі слабо розвиненим коренеплодом, європейські підвиди, столові, кормові і цукрові сорти буряка. Крім культурних видів, відомо кілька дикорослих однорічних різновидів буряка з тонким коренем: розлога, крупнокорневая, приморська, стелиця, трьохстолбіковая, проміжна, облямівка і так далі. Зупинимося окремо на тих видах буряка, які найчастіше зустрічаються на полях і в приватних городах. Кормовий буряк. З'явилася кормовий буряк в Україні з вісімнадцятого століття і з тих пір обробляється повсюдно, так як включення її коренеплодів в раціон сільськогосподарських тварин приносить чимало користі. Кормовий буряк вважається цінною молокогонною культурою, вона незамінна для підвищення надоїв у корів, сприяє поліпшенню продуктивності тварин і якості приплоду, а також дозволяє економніше витрачати концентрати в зимовий час. Іноді кормовий буряк можуть видавати за столовий буряк, відрізнити її можна, в першу чергу, за великим розміром коренеплодів. Хоча в кормовому буряку більше клітковини, столовий різновид все ж смачніше і краще підходить для вживання в їжу. Кормовий буряк може бути циліндричної, конічної, округлої і подовжено-овальної форми, забарвлення буває білою, малиновою, червоною, рожевою, помаранчевої і жовтої. Найпопулярніші сорти – Еккендорфська жовта, Титан, Тімірязевська односеменная, Північна помаранчева, Первісток, Полусахарна рожева, гібрид Тімірязевський дванадцять, Маршал, Київська рожева буряк і інші цукрові буряки. Ця біла буряк подовженої форми, перш за все, вирощується з метою отримання цукру, в сучасних сортах вміст цукру досягає двадцять відсотків, але також може оброблятися і на корм тваринам.
Найбільшої продуктивності цукрових буряків вдається домагатися на чорноземних ґрунтах, тому не дивно, що Україна займає перше місце по вирощуванню цього різновиду, Україна ж знаходиться на другому місці, переважно південні регіони, слідом йде Білорусь. Однак для обробітку використовуються в основному імпортні сорти цукрових буряків, і основну частку складають гібриди німецької селекції. Листовий буряк. В європейських країнах мангольд поширений дуже широко, як неймовірно корисна рослина, в листі якого дуже багато каротину, цінних кислот і важливих мікроелементів, а також вітамінів, цукрів і білків. За зовнішнім виглядом листовий буряк нагадує шпинат. Сорти її розрізняються за кольором стебел, від темно-зелених до жовтих і білуватих, і за кольором черешків, від білих до рожевих і малинових. Великі блискучі листя можуть бути як рівними, так і кучерявим. Популярні в Європі сорти мангольда – Bright Lights, Rhubarb Chard, Lucullus, Pink Passion, White Silver. Вирощувати листовий буряк нескладно, вона добре переносить холод, любить освітлені сонцем грядки і рясний полив. За сезон можна зібрати кілька врожаїв. Найпоширеніші врожайні сорти буряка столового. Яскрава, темно-червона столовий буряк відома нам з самого дитинства, і кожен знає, що цей коренеплід дуже корисний для здоров'я. Причому вживати можна не тільки сиру або варений буряк, для зміцнення здоров'я добре підходить свіжовичавлений буряковий сік, а також бурякова бадилля. Додаткова перевага столового буряка в тому, що вона чудово зберігається до наступного сезону, якщо створити їй відповідні умови зберігання і, головне, правильно вибрати сорт. В умовах українського клімату рекомендовані для вирощування сорти столового буряка середніх термінів дозрівання, які поєднують в собі чудові смакові якості, хорошу лежкість, врожайність і стійкість до хвороб. Сорти ранньостиглі хороші тим, що дають урожай вже через три місяці після посадки, а ультраскоростиглий сорт холодостійка навіть через шістдесят днів, але для тривалого зберігання вони не призначені. Пізні ж сорти столового буряка найкраще зберігаються, але для дозрівання їм необхідно багато часу, не всі коренеплоди встигають визріти до заморозків. Кращі сорти буряка за термінами дозрівання. Серед ранніх сортів цінується буряк Детройт з кулястими гладкими плодами, червоно-фіолетова цукриста єгипетська буряк з великими плоскими коренеплодами, цілющий сорт червона куля, а також баргузин, бордо, одноросткова і подзимняя буряк. З сортів середньої стиглості особливо виділяється буряк мулатка з великими округлими темно-червоними плодами прекрасного смаку, відома своїм гармонійним смаком буряк незрівнянна, соковита і ніжна богема, високоврожайний сорт Бона з красивими рівними коренеплодами, гібрид Бон-Бон, кращі пізньостиглі сорти голландський сорт циліндра, отаман, торпеда. З нових гібридів окремої уваги заслуговує ранньостиглий буряк кестрел з коренеплодами інтенсивного темно-червоного кольору, дуже солодкими, з хорошим товарним виглядом.
Цей гібрид добре переносить транспортування, відмінно зберігається до весни, підходить для безпосереднього вживання в їжу, для переробки і на пучок.